Доброго дня, діточки! Я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема сьогоднішнього заняття – космічний транспорт. Діти, що запізнилися Калинка й Барвіночок? А ось і вони. Привітаймося з ними. Добрий день, Калинко! Добрий день, Барвінку! Діти, подивіться на них. Сьогодні вони в іншому одязі. Запитаймо про нього. Вам цікаво? Калинко, Барвінку, як називається ваш одяг? Вони кажуть, що це космічний одяг, і їм дуже подобається гра про космос. Ось послухайте, будь ласка, ми про себе склали казку, як літали в космос я і мала сестра моя, як татусь купив чудову нам ракету іграшкову. Я сідаю за кермо, ми на місяць летимо. Діти, а скажіть мені, будь ласка, як можна потрапити в космос? Так, правильно, діточки, у космос літають ракети. А який ще космічний транспорт ви знаєте? Так, діти, правильно, це космічний літак. Так, сьогодні на занятті ми будемо вести розмову про космічний транспорт, і ви багато дізнаєтесь нового. Діти, а скажіть мені, будь ласка, як називаються люди, які літають у космос? Так, правильно, це космонавти. Правильно, а ще їх називають астронавтами. Повторіть, будь ласка. У космос літають космонавти, у космос літають астронавти. А як називається транспорт, на якому вони полетять у космос? Так, правильно, діточки. Космонавти полетять на ракеті. Правильно, а можна ще сказати на космічному човні, на космольоті, на зорельоті. Повторіть, будь ласка, нові слова. Діти, подивіться на космічне небо. Його ще називають зоряне небо. Це далекі планети і яскраві зірки або сузір'я.
Я бачу далекі планети і яскраві зірки та сузір'я. Діти, а скажіть мені, будь ласка, як називається наша планета? Так, молодці! Наша планета називається Земля. Існують інші планети. Це Венера, це Марс. Калинка і Барвіночок у свій космічний політ одягнули скафандри, щоб вони їх захищали в безповітряному космосі. Діти, ракета може летіти до інших планет та супутників, по яких рухається інший космічний транспорт. На місяці місяцехід, на Марсі марсохід. А ось довго літати навколо нашої Землі може транспорт, який називається космічна орбітальна станція. Увесь космічний транспорт виконує різні дії. Що робить ракета? Так, ракета летить. А ось ця ракета стартує, відривається від Землі. Вона відривається від Землі на космодромі. Вона стартує з космодрому. А ще космічні човни вміють перелітати з планети на планету, долітати до планети. А коли повертаються додому, то приземляються. Діточки, я пропоную вам скласти розповідь про космічну подорож наших Калинку й Барвінка. Калинка й Барвінок дуже хотіли полетіти в космос. Вони впродовж року готувалися до польоту. Як тільки були готові, вони вдягли скафандри і сіли в зореліт, який стартував із космодрому. Ракета летіла довго і долетіла до Марса. Там Калинка й Барвінок пересіли на марсохід. На планеті вони побачили багато цікавого та нового. Діти, вам сподобалась моя розповідь? Тож я вам пропоную скласти свою розповідь про подорож наших Калинку, Барвіночка. Молодці, діточки! Ми з Калинкою Барвіночком бачимо, як багато нового ви дізналися та запам'ятали різні слова. А наше заняття добігає до завершення. До побачення! До нових зустрічей!